Доброго ранку, шановні телеглядачі! Рада новій зустрічі з вами в рубриці «Здорово жити». З вами Світлана. Як показало недавнє дослідження, вживання вівсяних пластівців або продуктів з вмістом вівсянки зменшує ризик передчасної смерті на дев'ять відсотків. Дослідження провели співробітники Гарвардського університету. В ході роботи учені більше чотирнадцяти років спостерігали за станом здоров'я ста тисяч людей. Як з'ясувалося, добровольці, що споживали від тридцяти грамів цільного зерна щодня, знижували ризик передчасної смерті на дев'ять відсотків у порівнянні з добровольцями, які практично не їли цільнозернові продукти. При цьому ризик смерті від серцево-судинних хвороб знижувався на п'ятнадцять відсотків. Проте користі вівсянки в профілактиці онкологічних захворювань виявлено не було. Дослідження у черговий раз довело істотну користь продуктів з цільного зерна у сфері профілактики розвитку діабету, хвороб серця і судин. Крім того, цільнозернові продукти, які багаті на поживні речовини, сприяють зниженню ваги та профілактиці ожиріння. А ось іще дещо, чим спішу з вами поділитись. Експерти встановили, що тіло жінок часто має найбільше жирової тканини в нижній частині з певної і дуже важливої причини. Як виявилося, під час внутрішньоутробного розвитку головного мозку плоду цей запас використовується безпосередньо як джерело поживних речовин. Ученим вдалося виявити і довести, що діти жінок з великою кількістю жирових відкладень на стегнах і сідницях мають більш високі показники інтелектуального розвитку і вищі шанси на виживання. Дослідники з університету Пітсбургу пояснюють цю закономірність фактом наявності в жирі цих зон жіночої фігури кор-, корисної докозагексаенової кислоти, одного з компонентів людського головного мозку. І для будівництва нервової системи, і для розвитку мозку дитини потрібно багато жиру. Практично вісімдесят відсотків цієї кислоти поступає з жирових відкладень мами. Це пояснює, чому з еволюційної точки зору чоловіків приваблюють жінки з видатними формами. Тож, дівчата, радійте тій фігурі, яка у вас є. Та не псуйте свій настрій через дрібниці. Живіть здорово! На все добре!